Усім привіт! Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я на картах Таро хочу продивитися таке питання, яке мені ви задаєте в коментарях. Це питання, яке стосується деокупації Маріуполя. Це місто, яке перенесло дуже багато страждань і з яким дуже рашисти познущалися. І зараз це місто в окупації, тому дуже багато людей, які, у яких там домівки, які виїхали на територію не тільки України, а і за кордон, дуже питають про своє місто. Яка ж буде доля Маріуполя? Тому давайте подивимося. Перше питання це давайте, чи деокупують? Ні, давайте подивимося спочатку питання, яким буде визволення, деокупація, яка буде визволення, деокупація Маріуполя? Ну, загалом, яка буде деокупація? Що покажуть нам карти? Яким буде визволення Маріуполя? Так. Карта війни, можна так сказати, карта боротьби. Тут будуть все ж таки, скоріше всього, якісь наземні бої, тому що п'ятірка – це кризис, це боротьба, ну, по-іншому не назвеш. Дивляться уже в сторону Маріуполя, зараз вже є погляди в сторону Маріуполя, плани, якісь, можливо, навіть вже перші кроки робляться по деокупації Маріуполя. Ну, я вважаю, що все ж таки це територія України, однозначно. І наші війська, да, наш головнокомандуючий військами, вже у нього є якісь же плани по деокупації з наших територій, тому вже якісь погляди мають. Далі, яким же буде? Ну, це буде військова, бачите, це буде військова. Тобто просто так рашики нам її не віддадуть, нашу територію. Тому буде так. Україна, карта України випала. Тобто, ну, ви бачите, що вже можна тут по цим трьом картам сказати, що будуть бої, це карта військових і це карта України. Тобто будуть, Україна буде відвоювати Маріуполь.
Так, ну що ж, ще нам покажуть карти. Ну, бачите, і ми матимемо Маріуполь в своїх руках. Рано чи пізно, але Маріуполь буде під прапором України, тому що по-іншому не може бути ніяк. Це територія України і тут ніяк. Так, давайте подивимося. Ймовірність, коли ж буде? Так, питання, коли ж буде деокупація Маріуполя? Давайте зразу задає, задамо питання. Ну, так, щоб перевірити і карти, і щоб ми перевірили, чи дійсно це можливо. Давайте спитаємося, чи деокупують місто Маріуполь до кінця дві тисячі двадцять другого року? Чи звільнять місто Маріуполь українські війська, Збройні сили України до кінця дві тисячі двадцять другого року? Карта випадає, карта удачі, карта переможця. Я не знаю, ви бачите, я при вас витягую карти, і на дні колоди випадає король кубків. Король кубків у мене часто програється як президент наш Зеленський, тому він, це дно колоди показує загальну енергію цього питання, тому це під контролем самого президента звільнення Маріуполя. Так, що ж, давайте спитаємо ще, що ж до кінця цього року звільнять. Дивіться, вже кроки перші робляться, вже там ідуть, ідуть перші кроки, вже їх роблять. Збройні сили України вже там щось роблять. Дивіться, оновлення, карта оновлення, карта кармічна, тобто е, повернення е, туди, де має бути. Це карта суда, Верховний суд, що вже так не може бути. Все, вже все вирішено. Маріуполь повернеться до України так, як має це бути. І повне задоволення йде нашої сторони, наших Збройних сил України, тому що я задавала визволення. Карта мир, Всесвіт, завершення, завершення цього. Я не знаю, якщо брешуть карти, брешу і я. Хто тарологи, вони бачать, які я карти витягую і що це має означати. Тому давайте так. Я вважаю те, що Таро ніколи не брешить.
Це дійсно е, така енергія літає в повітрі. На сьогоднішню дату прогноз такий, що звільнення Маріуполя уже можливе до кінця цього року. Давайте тепер спитаємось, чи буде, все ж таки, ми побачили на першому, що це звільнення буде військовим, да, шляхом. Давайте таки ще раз спитаємо, чи можливо звільнення міста Маріуполя дипломатичним шляхом? Давайте так спитаємо, чи можливе звільнення міста Маріуполя дипломатичним шляхом? Ну, хто знає, які там у них будуть домовленості, так? Жести доброї волі і всьому тому подібне. Чи дипломатичні можуть бути домовленості при звільненні Маріуполя? Тут все ж таки йде, знаєте, карта суда, все таке оновлення. Іде, ми бачимо знову оновлення і ми бачимо військові. Військові, це жорстокі, бачите, військові. Тобто, тобто це буде військовим методом, це буде військовим методом. Жезлова королева, яка тримає все під контролем. Ну і, бачите, можливо, буде тут ще якась, знаєте, трьохсторонні якісь домовленості. Можливо, будуть при звільненні а якісь все-таки, якась робота. Робота тут, знаєте, колективна робота, тут велика робота по звільненню. І вони відходять. Вони відходять. Тому що не бачать, не бачать ніяких, тобто тупік. Виходу в них немає, вони просто відходять. Їм важко. Їм важко буде втримувати це місто. І ситуація по карті урівноваження стає, ну, вирівнюється. Але трішечки пізніше, ближче до Нового року, як я так вважаю. Так, давайте ще тепер спитаємося тоді. Чи при звільненні дуже багато, ну там уже і так місто постраждало, уже просто без сліз, без болю, без печалі, просто дуже важко дивитися на це місто. Терпіть, хто там залишився, просто терпіть. Терпіння вам і Божої благодаті. Давайте подивимося, що ж буде при звільненні, чи будуть велико, багато жертв, чи буде багато руйнувань при звільненні міста Маріуполя.
Але ж без цього ніяк. Якщо військовим методом, способом, то ви розумієте, чи будуть... Тут буде, знаєте, обнулення таке. Тобто, якось, знаєте, по-іншому якось, мені кажеться, буде звільнення. Тут такі якісь перемовини, розмови, контроль триматимуть. Зараз будемо ще дивитися, не можу я так. Що каже нам блазень? Знову ж таки, йдуть уже певні кроки. Карта війни знову ж таки випала, що будуть все ж таки, бачите, тут поле бою буде. І традиційно показують знову, що буде Маріуполь наш. Але буде, бачите, болі, болісливе, болісливе повернення. Так, болісливе повернення буде. Ну, Маріуполь буде, знаєте, тут по цій карті я б сказала, що він такий обнулений повністю. Він, його обнулять. Тобто міста так такового не буде. Його вже немає. А то його зрівняють. Так я розумію. Ну, тут така, знаєте, поки що йдуть, якась інформація йде. Але, бачите, йдуть, йде карта смерть, показує, що йдуть повні, повна трансформація міста, повна трансформація, тобто зміни кардинальні, просто кардинальні. Тут починати все спочатку треба, будувати все спочатку починати. Тому що по-іншому ніяк. Ну, ніяк, по-іншому ніяк. Ну і в складі України, бачите. Тобто тут склад України і всі ресурси, тобто тут е, вертається, знаєте, вже Україна буде тут робити, як кажуть, свої порядки, буде вже місто відбудовувати. Відбудовувати. Тому так, мої любі, мої дорогі маріупольці і всі українці, отаким буде звільнення, так нам кажуть Таро. Давайте ще спитаємося, чи вийдуть повністю до кінця року, давайте так, чи вийдуть повністю до кінця року рашисти з міста Маріуполя? Чи вийдуть до кінця року повністю рашисти з території Маріуполя, з міста Маріуполя?
Карта завершення, карта миру, карта повернення, як кажуть, там, де єсть. І чи вийдуть рашисти, я питаю. Тобто вони підневольні, вони в кріпацтві, вони, ну, бачите, залежні, вони несвободні. Їм скажуть, виходьте, їм виб'ють їх, у них не буде просто можливості, у них обмеження йде. Розумієте? Все. Їм кінець, їм просто кінець. Розумієте? Все, йде святкування, йде святкування, йде тут уже все добре. Якісь, можливо, будуть дипломатичні, якісь вибори будуть, але все, місто просто повертається, повертається, вони відходять, відходять. Все. Я сподіваюся, що цей розклад, він справдиться, що він програється на всі сто відсотків. Просто я вірю в Бога, вірю в Всесвіт, що просто Україна вже настраждалася. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалося чи не сподобалося. Під відео є такий колокольчик, нажимайте на нього, це буде вам, надходити будуть вам сповіщення про те, що на моєму каналі вийшли відео нові. Мій канал тільки розвивається, відео я буду загружати більше та більше. А також під відео в посиланні є посилання на мій телеграм-канал. Там також я даю багато прогнозів, тому приєднуйтеся, буду дуже рада. Всім на все добре, до побачення, до е, скорих зустрічей. Слава Україні!